Авторитаризм – важке слово, що викликає в уяві образи диктаторів та таємної поліції. Це слово несе в собі тягар історії, сповненої репресій та страху. Але що воно означає насправді? Як ми можемо зрозуміти його сутність та вплив на суспільство? По суті, авторитаризм процвітає на зосередженні влади в руках однієї людини або невеликої групи еліти. Ці правителі часто використовують свою владу для власної вигоди, нехтуючи потребами народу. Ці правителі вимагають абсолютної покори, придушуючи інакомислення та змушуючи замовкнути опозицію. Вони не терплять критики і використовують силу для підтримання свого режиму. Вони маніпулюють інформацією, контролюючи наратив та переписуючи історію, щоб вона відповідала їхнім цілям. Засоби масової інформації стають інструментом пропаганди, а правда стає жертвою. Страх та залякування стають інструментами контролю. Люди бояться висловлювати свої думки, знаючи, що за ними можуть стежити. Громадяни живуть в атмосфері підозри, боячись висловитися проти несправедливості. Вони змушені мовчати, щоб уникнути переслідувань. Основні свободи – слова, зібрань та преси – зникають під залізною п'ятою режиму. Люди втрачають можливість вільно висловлювати свої думки та збиратися разом. Авторитаризм кидає довгу тінь, впливаючи на всі аспекти суспільства – від політики та економіки до культури та повсякденного життя. Він проникає в кожен куточок життя, змінюючи його до невпізнання. Уявіть собі суспільство, де ви не можете довіряти своїм сусідам, де висловлення вашої думки може призвести до ув'язнення. Це жахлива реальність за авторитарного правління. Вільна преса, наріжний камінь демократії, замовкає. Журналістів переслідують, ув'язнюють або навіть вбивають за те, що вони наважаються говорити правду. Освіта стає інструментом ідеологічної обробки, а підручники з історії переписуються, щоб прославляти режим і демонізувати його ворогів. Незалежне мислення придушується, замінюючись сліпою покорою лідерові. В економічному плані процвітає корупція, оскільки ті, хто при владі, збагачуються за рахунок народу. Верховенство права замінюється свавіллям диктатора, створюючи атмосферу страху та невизначеності. Боротьба з авторитаризмом є свідченням невпинної жаги людського духу до свободи. Від найдавніших часів до сьогодення люди завжди прагнули звільнитися від гніту та несправедливості. По всьому світу сміливі люди та рухи піднімалися на боротьбу з тиранією, відстоюючи свої права та гідність. Вони виходили на вулиці, незважаючи на небезпеку, щоб висловити свій протест проти несправедливості. А їхні історії дарують промені надії в найпохмуріші часи. Вони надихають інших на боротьбу, показуючи, що зміни можливі, навіть коли здається, що все втрачено.
Падіння Берлінського муру в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році стало переломним моментом, що символізував крах комуністичних режимів у Східній Європі. Це було свідченням того, що навіть найміцніші бар'єри можуть бути зруйновані, коли люди об'єднуються заради свободи. Оксамитова революція в Чехословаччині, очолювана дисидентами, такими як Вацлав Гавел, продемонструвала силу мирного опору в демонтажі репресивного режиму. Вона показала, що ненасильницькі методи можуть бути ефективними у досягненні політичних змін. Ці перемоги нагадують нам, що навіть найміцніші диктатури не є непереможними. Вони показують, що зусилля кожної окремої людини можуть мати величезний вплив на хід історії. Прагнення людини до свободи, помножене на мужність і колективні дії, може розірвати кайдани гноблення. Кожен з нас має силу змінити світ, якщо ми будемо діяти разом і не здаватися. У той час, як деякі нації звілися від авторитарного правління, інші залишаються в його пастці. Венесуела, колись процвітаюча демократія, занурилася в економічну руїну та політичні репресії за авторитарного режиму Ніколаса Мадуро. Утиски незгодних з боку уряду, що поєднуються з повсюдною корупцією та неефективним управлінням економікою, призвели країну до гуманітарної кризи. У Росії Володимир Путін посилив свою владу, заглушивши голоси опозиції, обмеживши свободу преси та переслідуючи політичних опонентів. Ці приклади є яскравим нагадуванням про те, що боротьба з авторитаризмом ще далека від завершення. Розділ п'ятий. Довга тінь, глибокі шрами авторитарного правління. Рани, завдані авторитаризмом, глибокі, залишаючи довготривалі шрами на суспільствах навіть після падіння режиму. Довіра – фундаментальний елемент здорового суспільства, зруйнована. Після десятиліть життя під наглядом і підозрою громадянам важко відновити віру у свої інституції та один в одного. Економіці, спустошеній корупцією та неефективним управлінням, потрібні роки, навіть десятиліття, щоб відновитися. Ціна, яку платять люди, є незмірною. Покоління виростають, позбавлені основних свобод, їхній потенціал задушений тягарем гноблення. Травма, пережита жертвами тортур, ув'язнення та переслідувань, продовжує переслідувати їх ще довго після падіння режиму. Розділ шостий. Розпізнавання загрози, ранні ознаки авторитаризму. Авторитаризм рідко заявляє про себе гучно. Натомість він проникає поступово, руйнуючи демократичні норми та інституції з часом. Розпізнавання ранніх ознак має вирішальне значення для запобігання його піднесенню. Будьте обережні з лідерами, які демонізують своїх опонентів, зображуючи їх ворогами народу. Остерігайтеся нападів на вільну пресу, спроб контролювати потік інформації та поширення дезінформації.
Маніпуляції на виборах, підрив незалежності судової влади та розмивання системи стримувань і противаг – усе це тривожні сигнали, що свідчать про дрейф у бік авторитаризму. Розділ сьомий. Захищаючись від тирана, захист демократії. У цьому розділі ми розглянемо, як кожен з нас може зробити свій внесок у збереження демократичних цінностей та свобод. Захист демократії вимагає постійної пильності та активної участі всіх громадян. Кожен голос має значення, і кожна дія може вплинути на майбутнє нашої країни. Сильне громадянське суспільство, що складається з незалежних ЗМІ, неурядових організацій та громадських груп, має важливе значення для забезпечення відповідальності влади. Вони є нашими очима та вухами, допомагаючи нам залишатися поінформованими та активними. Підтримуйте незалежну журналістику та вимагайте відповідальності від тих, хто поширює дезінформацію. Важливо розрізняти правду від брехні та підтримувати тих, хто працює на благо суспільства. Ознайомлюйте себе та інших з небезпеками авторитаризму та важливістю демократичних цінностей. Освіта та обізнаність є ключовими елементами у боротьбі проти тиранії. Беріть участь у мирних протестах та активності, щоб висловлювати свою стурбованість та виступати за зміни. Ваш голос має значення, і разом ми можемо досягти великих змін. Пам'ятайте, що демократія – це не спорт для глядачів. Вона вимагає активної участі всіх громадян, щоб вижити та процвітати. Кожен з нас має свою роль у цьому процесі, і разом ми можемо захистити наші свободи та права. Розділ восьмий. Піднімаємо наші голоси, індивідуальні дії проти гніту. Перед обличчям авторитаризму легко відчути себе безсилим, однак навіть незначні акти непокори можуть мати значення. Виступайте проти несправедливості, незалежно від того, чи відбувається вона у вашій громаді чи на іншому кінці світу. Підтримуйте організації, що борються за права людини та демократичні цінності. Діліться інформацією з надійних джерел та спростовуйте дезінформацію. Використовуйте свій голос і свій голос на виборах, щоб підтримати лідерів, які відстоюють демократичні принципи. Пам'ятайте, що кожен голос, піднятий проти тиранії, підточує її фундамент. Розділ дев'ятий. Світліше майбутнє на шляху до світу, вільного від авторитаризму. Боротьба з авторитаризмом – це безперервна боротьба, естафета, в якій кожне покоління передає факел свободи наступному. Вона вимагає непохитної відданості демократичним принципам, готовності захищати їх від усіх загроз та мужності притягувати до відповідальності тих, хто при владі. Навчаючись на минулому, розпізнаючи тривожні сигнали в сьогоденні та активно захищаючи демократичні цінності, ми можемо побудувати майбутнє, в якому тінь диктатора більше не затьмарюватиме наш світ. Майбутнє, в якому свобода буде справжньою для всіх.